Доброго дня, мої любі глядачі, мої підписники, хто вперше зайшов на мій канал, всіх вас вітаю. Хочу вам сказати, що сьогодні у мене буде відео таке незвичайне. Я хотіла розбавити свої огляди про посуд трішечки іншими предметами. Це будуть дуже цікаві предмети і також із фарфору. Ставимо, не забуваємо лайки відразу, підписуємось на мій канал і приємного перегляду. Ось хочу показати свою першу покупочку. Ці всі предмети, які вам зараз покажу, я їх купила майже одночасно. І як ми бачимо, це така попільничка-фігурка. Попільничка фарфорова із такою статуеточкою півником. Наш український півник. Ось така гарна річ. Мені дуже подобається така ідея поєднання звичайної попільнички і фігурки або статуетки. В даному випадку це півничок. Дуже це все гарно виглядає. Це попільничка дуже старенька. Це 50-ті роки виробництва Городниця. Зараз я вам покажу клеймо. Попільничка зберіглася в дуже гарному стані. Немає ні скольчиків, ні тріщинок, ні потертостей. Я дуже переживала, як мої ці нові предмети дойдуть, але все дійшло нормально, нічого не розбилось, все ціленьке. Так, давайте подивимося клеймо. Ну, ось таке стареньке клеймо Городниця. Ставилось воно в 50-ті роки. І такий номер. Дуже старенька така попільничка. Немає ніякої позолоти, ми бачимо, і такі приглушені такі фарби, такі спокійні тона, характерні для статуеток виробництва Городниця.
Ось давайте ще раз подивимось. Дуже гарненький такий предмет. Звичайно, ці предмети підуть в колекцію. Наступна попільничка – це ось така попільничка-пташечка. В даному випадку це сорока. Також ми бачимо фарфорову попільничку, дуже гарненьку, в гарному стані. І навіть вони з півничком якось перекликаються, мені здається. Такі неяскраві тона, такі спокійні фарби. Також вона ціленька, і хвостик, і клювік, все ціленьке, нічого не відбито. Тут таке оздоблення квіточками. Дуже така гарна ідея. Ідея автора зробити попільничку з такою фігуркою. Так, подивимось на клеймо. Це Полонне. Таке клеймо ставилось 1972 року, і я думаю, що цей предмет також десь 70-х років. Наступна також попільничка. Ось давайте розглянемо. Я не відразу помітила оцей сюжет. Тут така навіть сценка. Я б сказала, така трішечки смішна, комічна. Ми бачимо тут мисливця, який лежить, відпочиває. Ця попільничка так і називається «Мисливець з собачкою». Чому він лежить, відпочиває на полюванні, я <laughs> навіть не знаю. Ось, дивіться, лежить, очі закрив, такий товстенький, щокастий, рушниця під головою. Лежить, відпочиває, а його песик його охороняє. Ось ми бачимо такого песика. О, бачимо, такий смішний мисливець.
Позолоти тут немає, але ця попільничка, вона вся блищить, люстрове покриття таке перламутрове, і тому ми можемо сказати, що це вже десь 80-ті роки, а може навіть і початок 90-х. Давайте подивимось на клеймо. Клеймо тут стоїть, це Київ. Київський експериментальний завод. Ця попільничка, вона така не сильно тяжка, бо всередині тут такі пустоти. Пуста всередині. Але також вона гарненька, незвичайна. І тому в колекцію вона піде те, що потрібно. Ось, давайте ще раз подивимося. Така гарненька, такий песик. Ось. І ще одну попільничку хочу вам показати. У вигляді дракончика. Ось така попільничка, такий зеленоватий дракончик. Також тут люстрове покриття. Також така чудова. Ось така мордочка. Це у нас також Полонне. Полонський завод художньої кераміки. І також це, мабуть, 80-ті, 90-ті роки. Ну, скоріше всього, 80-ті все-таки. Тут уже фарфор такий тяжкий, така попільничка тяжкенька. Ось такі 4 попільнички я придбала майже одночасно в інтернеті. Середня ціна їх десь 150 гривень. Яка дорожча, яка дешевше. І була у мене іще ось отака. Я її придбала вже давно. Золота рибка на хвилі моря. Це також попільничка, але вона маленька і легенька. Коростень, також 50-ті роки. Старенька.
Ось така у мене була. Да, в порівнянні з іншими вона таких маленьких розмірів, маленька. Так що у мене вже склалася така невеличка колекція попільничок. Пишіть, будь ласка, чи вона вам сподобалася, ця моя колекція, чи сподобався мій огляд. Пишіть, пишіть свої враження. Ось така красота. Мені дуже подобається. Ну от на сьогодні і все, любі мої. До нових зустрічей. Пока-пока.